Всі 106 років Український Червоний Хрест стоїть на стражі мира, добра та милосердя. Звісно, що з початком повномасштабної війни наші функції ще розширилися. Ми додалася функція евакуації, функція допомоги внутрішньо переміщеним особам, інтеграція в Запорізьку громаду. Ми працюємо тільки на українській території, тому на сьогодні наразі на тимчасово окупованих територіях наша діяльність припинена. На сьогодні в нас 320 працівників, більше 500 волонтерів. Ну, потреби завжди є в нас в кадрах, тому запрошуємо всіх стати членами Червоного Хреста, запрошуємо до волонтерства.
Загін швидкого реагування реагує на всі прильоти по місту, на деякі прильоти по області, тому що не на всі встигаємо. Надаємо допомогу людям при евакуації, при транспортуванні. Там, транспортуємо маломобільних, якщо є така потреба. Надаємо гуманітарну допомогу в прифронтових зонах, ну, тобто зони, куди інші не можуть потрапити і ускладнено транспортування. Ну, скажімо так, якщо ти врятував хоча б одне життя, це вже шикарно. А тут, ну, надається можливість врятувати не одне.